Я Мельничук Тетяна, учениця одинадцятого А класу Вітковицького ліцею, Тарас Шевченко, "Лілея". За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодою вбили? За що вони мене тепер в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають? Світу мого дивуюся, не знають, де діти. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіт. Я не знаю, моя сестро, і цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого пониклого личенька лілеї. І заплакала лілея росою сльозою, заплакала і сказала: "Брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось". А я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась, моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину, дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, брате мій єдиний, хто їй лиха заподіяв. Я була дитина, я гралась, забавлялась, а вона все в'яла. Та нашого злого пана кляла, проклинала та й померла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах, та не знала, що байстряє, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили, а мене не знаю за що убивати не вбили. Тільки мої довгі коси остригли, накрили острижену ганчіркою та ще й реготались. Жиди навіть нечисті на мене плювали. Отаке то, мій братику, було мені в світі. Молодого короткого не дали люди віку дожити. Я умерла зимою під тином. А весною розцвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. А зимою, Боже мій, люди в хату не пустили, а зараз, мов на диво, на мене дивились. А дівчата розквітчались та й почали звати лілею снігоцвітом, і я процвітати стала в гаї, і в теплиці, і в білих палатах. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте, нащо мене Бог поставив цвітом на сім світі, щоб людей я веселила, тих, що вбили мене й матір, милосердний святий Боже милий. І заплакала лілея, а цвіт королеви схилив свою головоньку червоно-рожеву на білеє пониклеє личенько лілеї.